Вітаю вас сердечно, як звикло, в цій відкритій студії. Хочу зразу сказати, що люблю цю націю, знаєте, за що? Тільки за те, що вона народжує геніїв, які завжди когось нам розказують наперед, навіть не на десятиліття, на століття, вперед прогнозують нам і підказують, як жити. Ми, правда, не завжди це слухаємо. Був такий ганебний період в нашій Україні, коли генії говорили правду, але діставали за це добре по обличчю. І відходили з цього життя. Але геній є завжди геній, тому що він залишає після себе послання. Я хочу почати цю передачу в ці сакраментальні дні для нашої України, а я маю на увазі розстріл на Грушевського, Водохреща дві тисячі чотирнадцятого року. І через день-два буде Злука, буде дуже велике свято, яке було шановане завжди людьми вольними, ті, які сповідували державу наперекір усьому. Я пропоную зараз подивитися очима такого геніального актора, геніального письменника, сценариста, режисера, як Івана Миколайчука. Він колись зняв фільм, може, молоде покоління не знає, але впевнена, що знає більшість українців, який називався «Вавилон двадцять». Він за це отримав дуже добре, по печінках, як кажуть. І після того дуже швидко пішов з цього життя. Але я хочу подивитися, якими очима би він нині дивився на це побоїще, яке відбулося на Грушевського.
Свято сьогодні, свято! Свято Йордан, люди добрі, та схаменіться, що ж ви робите? Свято сьогодні, свято! Свято Йордан, люди добрі, та схаменіться, що ж ви робите?
Ви що надумали, бусурмани? Ви що надумали? Я прокляну вас з того світу, ви чуєте? Я прокляну вас. Відійди! Я прокляну вас з того світу, ви чуєте? Я прокляну вас. Останній раз кажу, бо куля сліпа!
Отак я собі дозволила сьогодні подивитися своїми очима, нашими українськими очима і очима Івана Миколайчука на це водохреща, яке було розстріляне. Думаю, що він би не загнівався. Але я знаю, що ми залежимо не тільки один від себе. Ми залежимо, напевно, від дуже багатьох речей на цій нашій землі. І я хотіла би сьогодні трошечки з вами доторкнутися, як і звикло в цій студії впродовж цього року, ганебного нашого року, до поняття планет, космосу, до того, що вони теж впливають на нас. І для цього я вибрала, знаєте, цікавого чоловіка, який колись жив на нашій планеті. Він називається Карл Саган. Це чоловік, який відійшов в небуття, але спробував на цій землі зробити дослідження космосу, зробити подорож в минуле, в майбутнє на цій землі. Саме найцікавіше, що Карл Саган, уродженець, фактично його коріння є з нашої Галичини, з Львівської області, села Сасів. Просто було так історично складено, що його родина покинула наші землі і перебралася на континент Америки.
І він досяг дуже великих вершин в астрономії, в астрофізиці. Він написав дуже багато книжок, він зробив дуже багато відкриттів. Хоча його немає зараз, але я запрошую вас буквально на якусь одну-півтори хвилини в цю подорож і в розуміння, чому важливо нам все ж таки відслідковувати, що робиться там, на небесах, там, де є дуже багато найрізнішого життя, і воно, безумовно, є створене Всевишнім.
The cosmos is all that is, or ever was, or ever will be.
Космос – это все, что есть, когда-либо было или будет.
Our contemplations of the cosmos stir us.
Наши размышления о космосе волнуют нас.
There's a tingling in the spine, a catch in the voice, a faint sensation as if a distant memory of falling from a great height.
От них бегут мурашки по спине и захватывает дух. Смутное чувство, как воспоминание о падении с большой высоты.
We know we are approaching the grandest of mysteries.
Мы знаем, что прикасаемся к величайшей из тайн.
The size and age of the cosmos are beyond ordinary human understanding.
Размер и возраст космоса лежат за пределами обычного человеческого понимания.
Lost somewhere between immensity and eternity is our tiny planetary home, the Earth.
Затерянный где-то между необъятностью и вечностью наш крошечный планетарный дом – Земля.
For the first time, we have the power to decide the fate of our planet and ourselves.
Впервые мы обладаем силой решать судьбу нашей планеты и нас самих.
This is a time of great danger, but our species is young and curious and brave.
Сейчас очень опасное время, но наш вид молод, любопытен и храбр. И это звучит многообещающе.
It shows much promise. In the last few millennia, we have made the most astonishing and unexpected discoveries about the cosmos and our place within it.
За последние несколько тысячелетий мы сделали самые удивительные и неожиданные открытия о космосе и нашем месте в нем. Я убежден, что наше будущее во многом зависит от того, насколько хорошо мы понимаем этот космос, в котором мы плывем, как частичка пыли в утреннем небе.
I believe our future depends powerfully on how well we understand this cosmos in which we float like a mote of dust in the morning sky.
И это история о нас, о том, как мы достигли нашего нынешнего понимания космоса, как космос сформировал нашу историю и нашу культуру, и о том, какой может быть наша судьба.
It's a story about us, how we achieved our present understanding of the cosmos, how the cosmos has shaped our evolution and our culture, and what our fate may be.
Отак ми подивилися очима Карла Сагана на нашу невеличку землю, яка там, в тому обширі космічному, відіграє дуже-дуже велику роль. Я сьогодні хочу знову вам представити Олега Горбаня. Це є директор Львівської філії астрології. Я правильно говорю? Так? Ми з вами робили прогнози певні по відношенню якраз нашої України тих історичних подій, які розвивалися у нас і розвиваються зараз, будемо нині говорити, на Україні. І я мушу вам подякувати, бо кожний прогноз, що відбувається, що буде відбуватися, ну, практично співпадає з вашими, як то кажуть, ну, дослідженнями в планетарному е, е, вимірі. Маємо неслушний час, маємо трагедію, маємо війну. І тому вперше в цьому році, Олеже, я би вас дуже просила зробити маленький, як то кажуть, екскурс, що це таке було дві тисячі чотирнадцятий, і маємо знову водохреща і посилення знов вбивств на сході України. Що це є таке?
Знаєте, без сумніву, космос і людина взаємозв'язані. Саме в цьому являється, в цьому, в цій закономірності являється і е, можливість, е, можливості астрології. Криються можливості астрології. І людство вже десятки тисяч років вивчало небесне небо, вивчало планети, вивчало зірки. І е, в першу чергу, що було зауважено, було зауважено циклічність. Циклічність всіх процесів, які відбуваються як і на небі, так і в нас на землі.
Як на небі, так і на землі, до речі, як Отче наш.
Там. Саме е, тому е, зараз астрономи, астрофізики все ближче і ближче наближаються і підходять зі своєї, з наукової, е, з наукового боку до тих самих е, основ, які досліджували ще стародавні люди, вивчаючи е, цикли, вивчаючи взаємодію між людьми і планетними якимись системами, в кінцевому результаті, яка дала таку науку, як астрологію.
І що маємо нині?
Таким чином, вже е, ті зміни, які відбуваються в е, нашому житті, вони, як я вже сказав, є циклічні. І ця, цей, ця циклічність, вона виявляється дуже чітко в цих подіях, які зараз у нас відбуваються в Україні.
Угу.
Ми можемо бачити, що, без сумніву, в зарашній час ми знов бачимо загострення подій. Але якщо правду повернутися на рік всього лиш назад, ми бачили, що саме рік назад це загострення і виявилося, і проявилося.
Так.
Саме рік назад, а це є цикл Сонця, рік назад це є один цикл Сонця.
Ага. Угу.
Сонце знаходиться в тому ж самому місці відносно зірок, як і минулого року зараз. Так? І ми бачимо знову певні напруження, знову певні зрушення, які вже за собою ну, приведуть до інших, без сумніву, наслідків, ніж минулого року, тому що минулорічні наслідки запустили весь механізм насилля той, який зараз відбувається в нас в Україні.
Але разом з цим ми можемо з вами однозначно говорити, що зараз відбувається подібний, подібний виток.
Е, прошу сказати, ви все ж таки робите якісь певні е, прогнози. Я так розумію, що те, що зараз є е, на Україні ситуація е, ну, такої війни, і вона щодня посилюється, прогнозовано посилюється, бо говорять, що е, вже було сьогодні таке якесь цікаве повідомлення, що Путін не збирається чекати весни. Ви можете сказати, що зараз буде відбуватися? Бо ви говорили, в, в ще десь ми, по-моєму, в жовтні з вами зустрічалися. Так. Так? Ви говорили, що нібито десь під весну почне тільки оживати Путін. А от дивіться, він уже в січні потужно оживає. Що це відбувається в космічному варіанті? Що на це впливає? Як можна спрогнозувати, як будуть розвиватися події, чого застерегти можна людей? Угу. Прошу. Бо я знаю, що ви ну, цікавитеся тим, бо то, ну, то нині не цікавитесь, то я не знаю.
Так.
Прошу.
Як і кожну людину, душа болить за ту державу, де ми живемо з вами, і без сумніву, кожен якби зі своєї точки зору, скажімо, зі своєї практики, астрологія – це інструмент, який дозволяє і застосувати його по відношенню до держави також.
Ага.
Без сумніву, те, що ми можемо спрогнозувати в плані України на найближчий час, воно пов'язано, в першу чергу, ну, те, що зараз відбувається, це спровоковано геополітичними причинами, а не астрономічними, астрологічними.
Що ви кажете?
Простіше кажучи, от це загострення, яке зараз відбувається, воно пов'язано з погодою. Як би це не було, було пов'язано з погодою, звичайною погодою.
З чим?
З тим, що взимку, коли холодно, вести якісь військові дії значно важче, ніж в...
Я перепрошую, вони зараз розвиваються в потужному варіанті. Якщо за ніч іде сто обстрілів, то як вони ще повільно розвиваються? Я не розумію. Ви що хочете сказати, що має бути повномасштабне вторгнення, чи як?
Ні, я якраз хочу сказати, що... Я хочу сказати, що плану, якби в загальному йде мова про те, що зимою, взимку вести військові дії важче, ніж в теплий час, період часу.
Що там
Зараз йде просто потепління, і тому фактично вдалося, скажімо, та, взя, взя, скажімо так, певні люди почали, скажімо, там, керівництво сусідньої нашої держави вирішило зробити ось таким, такий крок в, в своїй тактиці.
прорватися? Так.
Але ж насправді, насправді, з астрологічної точки зору, в нас ми бачимо чітко, на весну буде загострення. На весну буде загострення.
Це коли на весну, весна така, знаєте, в, в досить широкий період, на, на який місяць припадає така от ем, атака?
Так. Угу. Угу.
Значить, можна чітко сказати, що найбільш критичним, критичним періодом буде друга половина березня і перша, перша половина квітня. Це буде найбільш критичний такий період, складний, напружений. Саме цей період, в, скажімо, середина березня і перша половина квітня, являється одним з самих напружених часів за весь період конфлікту. За весь період конфлікту. Але разом з цим потрібно зразу сказати, що саме тим напруженням і вже буде завершуватися весь цикл фактично всього того протистояння, який ми зараз з вами спостерігаємо в нашій країні загалом. Тобто, по суті, вже після весни дві тисячі п'ятнадцятого року е, таких відкритих протистоянь військових е, вже не буде. Тобто вони вже будуть спадати, вони будуть, інтенсивність їхня почне повільно спадати, і взагалі до кінця п'ятнадцятого року їхня інтенсивність взагалі буде нейтралізована, хоча деякі невеликі такі внутрішні такі протистояння, які там можуть бути, і то більше в першу чергу внутрішні в ті, на, на тій території зараз окуповані, які не пов'язані навіть часто будуть із українськими військами, тобто це розбірки між собою тих груп людей, які там контролюють в якійсь мірі ситуацію, будуть відбуватися вже ще до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ага.
От. Тому варто очікувати дійсно на весну напруження ситуації, але все ж таки
Сильнішу, ніж зараз, так я розумію, так?
сильніше, ніж зараз. Так, сильніше, ніж зараз.
Ну, це вже дуже серйозно.
Сильніше, ніж зараз. Зараз тільки йде розвиток тих подій, насправді. Зараз тільки йде роз, розвиток подій. І ще раз говорю, цей розвиток спровокований просто кращими умовами погодними, та й все. От, але ми побачимо якби розпал всіх от цього напруження в дві тисячі п'ятнадцятому році у березні місяці.
Ага. А просто сказати, ем, якщо от зараз я вас слухаю, згадую чотирнадцятий рік, і ви говорите зараз за березень п'ятнадцятого року, то у нас в березні же ж війшли зелені чоловічки в Крим. Значить, що це за циклічність така, я не можу збагнути?
Ви абсолютно праві.
Що це впливає так? Що впливає практично, так скажіть?
Так, ми живемо з вами ще раз, в, нагадаю, в не, скажімо так, не самі по собі. І чим швидше ми це згад... будемо, і чим чіткіше ми будемо це пам'ятати, тим менше в нашому житті будуть відбуватися якихось негативних подій. Uh-huh. От, тому що, по суті, людина, яка думає, що вона живе сама по собі, відірвана від зовнішнього світу, від тої людини слід очікувати саме гірших проблем, і ця людина буде страждати найбільше.
Як тільки людина себе утотожнює з навколишнім світом, з природою і з тими людьми, які навколо неї, і з космосом взагалі, людина тоді живе в гармонії з тим світом.
Ага, ну-ну.
І, по суті, вона ніколи не причинить нікому зла. Я маю на увазі наших сусідів в першу чергу, та і нас самих також. Тому те, що відбувається зараз з, з нами, і фактично цей цикл, який відбувається, він просто, цей цикл він є не хороший і не поганий. Він відбувається та й все. В залежності від того, що люди роблять.
Так люди ж вмирають, як ж так.
А що люди роблять в цей час?
Угу.
Він, він повторює цей цикл, повторює лише те, що було раніше. Якби люди, не знаю, там, вирішили зробити якесь благе, благе діло, то би ми і повторили це благе діло в якійсь в іншому якомусь етапі.
А.
На, на, на жаль, в цей час був посіяний зерно розбрату, в цей час було посіяно зерно агресії. Ми просто-напросто через відповідний час отримуємо результат цього. Агресія буде примножена.
А як реагує, от якщо ми так зачепили космос, а як реагує взагалі ем, ну, Всесвіт на е, такі викиди негативної енергії? Воно десь позначається там чи ні? Знаєте, я пригадую таку фразу, коли говорять, не, вип... не говори поганих слів, тому що, ну це так образно, я розумію, тому що в той час зривається одна із зірок. Так що е, тоді відбувається там, коли отут отаке? Можете сказати, як реагують між собою планети? У них так само, очевидно, там відбуваються якісь, е, ну, не знаю, як це виглядає.
Зручно. Ви знаєте, в першу чергу існує цікава така, така ну, приказка, не приказка, а скоріше, напевне, такий, така думка, що в цьому світі не буде щастя до того моменту, коли кожна людина не стане щасливою.
О, це...
Тобто, коли кожна людина не стане, не відчує в собі, скажімо, скажімо, Бога. Саме тоді прийде щастя. Саме тоді людина зможе відчути себе е, от, істиною.
Ну так.
Саме тому, е, якщо ми будемо старатися до цього прагнути, то без сумніву ми до цього дійдемо. Но ті люди, які будуть старатися без сумніву від того відходити, робити якісь певні кроки в напрямку агресії любих, це без сумніву буде віддаляти самих цих людей, буде спровоковувати різного роду страждання.
Скажіть, будь ласка, от у нас попереду лютий, і там було масове, масовий розстріл. Ви тоді говорили, що нікого не знайдуть, будуть якісь одинокі, поодинокі ем, ем, ну, випадки, коли будуть притягнуті люди до відповідальності за розстріл на е, Грушевського.
Відповідальності.
Mm-hmm. Так що виходить, що в лютому зірки показують, що ще буде якась масована ситуація. Як у вас на сході України? У вас це щось від... Ви робили ті графіки? Що там буде?
Лютий для України і взагалі в питаннях от якраз військової ситуації буде більш е, спокійним. Це е, будуть відбуватися, пев... але спокійним в плані фактичному, внутрішньому буде напруженим, без сумніву. Тобто будуть очікувати, і буде очікування чогось, якихось, ну, якихось негативних якби, подій. Але загалом все ж таки не буде якихось дуже жорстких протистоянь і буде достатньо е, спокійний період е, часу.
Угу.
Але все ж таки цей лютий, за лютим іде березень. І оцей березень, особливо в районі середини березня, дасть без сумніву дуже напружену ситуацію.
Добре, я би хотіла знати на завершення нашої зустрічі, коли це все завершиться в, масо, в такому масованому варіанті, і чи ми дочекаємося те, що ви говорили, що Путін буде мати, ну, скажімо так, мало того, що він має вавку в голові, як кажуть в народі, так? Чи це буде завершення, чи ні? Можете сказати, от відповісти на ті два uh-huh. запитання, і будемо йти на завершення програми. Uh-huh. Прошу.
В першу чергу потрібно сказати, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ми будемо бачити з вами два дуже важливих періоди в нашій державі. Перше – це є період дуже серйозного загострення ситуації на Сході. Навіть будуть, буде провокації і можливі навіть, скажімо так, варіанти вторгнення далі на сухопутну територію України, але все ж таки, які не будуть успішними. Після яких, після цього в червень-липень ситуація почне спадати, до осені ситуація буде нормалізуватися і вже великих серйозних військових, е, проти, скажімо так, протистоянь не буде, будуть внутрішні локальні протистояння.
Протистояння. Угу.
Е, питання терактів будуть, без сумніву, і от зараз ми можемо сказати, це є кінець січня частково, і також будуть питання терактів дуже акцентовані в квітні місяці. Під кінець дві тисячі п'ятнадцятого року будуть відбуватися період заспокоєння ситуації і латентного вже вирішення, пошуку дипломатичного вирішення конфлікту загалом.
Угу.
Також, взагалі, саме вирішення конфлікту ми можемо очікувати тільки на шістнадцятий рік, не раніше. От, тобто ми в п'ят... до кінця п'ятнадцятого року виходимо з п'ятнадцятого року ще з тим, що є, але без вже якихось масованих так.
Таких масованих втрат, так, і масованих ударів.
І їх, і їх вже не буде повторюватися.
Ага.
Тобто це дуже важливо.
Ага.
Разом з цим, на рахунок президента нашої сусідньої держави, можна сказати, що йому у дві тисячі п'ятнадцятому році нічого не загрожує.
Ну, ну, ви мене розчарували. Ну, прошу, завершуємо.
Ну, я про це і говорив ще минулого року, і якби ще раз і повторю.
Так, не за...
Тобто, але вже під кінець п'ятнадцятого року дійсно видно зміни в уряді держави Росії. І е, цілком можливо, що в кінці п'ятнадцятого року або в першій половині, на початку шістнадцятого навіть року, дійсно Путін буде, е, відійде на, або на другий план, або будуть якісь досить серйозні зміни в державному правлінні.
Угу, угу.
Разом з цим в Україні ще очікуються досить серйозні зміни в е, політичному житті осінню дві тисячі п'ятнадцятого року, особливо жовтень місяць.
У нас чи в них?
У нас, у нас в Україні.
Угу. Завершуємо. Угу.
От, які за собою повпливають на е, зміну в уряді, причому на досить, ну, на таких високих е, щаблях так, уряду.
Щаблях.
Далі е, будуть, звичайно, е, зроблені всі кроки для того, щоб вийти з економічної якоїсь певної ями.
Ями.
Це буде достатньо складно зробити, тому що дійсно яма буде глибокувата.
Так вона вже є глибока.
От, але, е, але все ж таки вже шістнадцятий рік ми можемо очікувати вже стабілізацію. Вже стабілізацію.
Олеже, я вам дякую за те, що ви хоча б так згрубше нам пояснили, розложили по місяцях. Я би дуже хотіла, щоб це так скоро сталося, щоб, ну, ну, щоб ми перемогли і люди не вмирали. Ну, хто-хто, Україна миролюбиво не заслужила на то.
З вами згідний. Саме так.
Чисто так. Я думаю, що, можливо, все відгукнеться від, на, на наші молитви. Зараз люди дуже-дуже моляться. Якась іде зміна внутрішня, як ви і прогнозували, що війна це є для внутрішньої зміни українців.
Очищення. Йде очищення внутрішнє, без сумніву, духовне очищення держави.
Так. Угу. Так.
І ми вже в шістнадцятому році входимо в період оцієї духовності нової.
Ось така у нас була сьогодні відкрита студія. Трошки, може, не специфічна, але астрономія, астрологія існує поза нашими бажаннями. Давайте служити добру, давайте випромінювати добрі емоції, не красиві, не карнавальні, добрі, бо добро завжди повертається. На все добре, до побачення.